У Запоріжжі відкрили Центр ветеранського розвитку, чотирнадцятий в Україні. Працюватиме він як інформаційно-ресурсний хаб і забезпечуватиме сприятливі умови для реінтеграції ветеранів та членів їхніх родин у цивільне життя. Тут вони зможуть пройти психологічну та соціальну реабілітацію, отримати юридичну допомогу, професійну адаптацію та перепідготовку. Сприятимуть у центрі розвитку ветеранського підприємництва. За попередньою оцінкою, такої допомоги в Україні потребуватимуть близько чотирьох мільйонів військових, зауважила під час презентації Запорізького центру міністерка в справах ветеранів Юлія Лапутіна.
Ветеранський розвиток – це про те, що люди, які повернулися до цивільного життя, мають отримати, отримати можливість забезпечити себе цивільною спеціальністю. Бо ті, хто, бо зараз економіка країни в умовах війни потребує також робочих рук не тільки на фронті, але і в тилу, і в наших звільнених населених пунктах. І ті, хто вже не може служити, зараз єдина точка входу до цивільного життя військових – це тільки ті, хто після поранення демобілізується. І цим людям ми також маємо надати все, щоб вони могли працювати, могли отримувати відповідну заробітну платню, платити податки і тим самим розвивати громади.
Також у рамках професійної підготовки в центрі навчатимуть майбутніх помічників ветеранів. Перший набір – двадцять-двадцять п'ять осіб. Після тритижневого навчання фахівці зможуть працювати в громадах області. Детальніше про діяльність осередку та візит міністерки до нашого міста дивіться в завтрашніх випусках новин на часі.